Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Бачили, чули нашого Доні. Була прес-конференція. Просто вся прес-конференція була, я просто не маю слів. Дуже мила і дуже класна. Доні знову вийшов з-під контроля, він почав кричати цим голосом, я кажу, голосом Джигурди пристаркуватого. Це важливо, тому що коли лікарі аналізують його стан, Доні стан, ось у нього буває отакий голос, коли він виходить з-під контроля, це щось не серотонін, а якісь там інші гормони, ну я не лікар, якісь там інші є щось там в голові, і коли їх забагато, він отак от себе веде, він виходить з-під контроля, він плете щось, кричить оцим дурним голосом. І інколи, коли це падає, коли ці гормони падають, він сидить такий, ми інколи це бачимо, він сидить такий ніякий, як чмоня, і за нього хтось балакає, за нього хтось відповідає на питання. Ось у нього такий підйом був, давно я такого не бачила. Я думаю, що Доні дають якісь пігулочки, цей стан вирівнюють, так? А тут якось не дали пігулочки або дозу треба повисити. Ну, щось там є. Ну, це було просто офігенно класно. Концерт дуже вдався. А Доні сказав, що він їде в Росію зустрічатись з Путіним, і каже, і не треба казати мені, що це небезпечно. Ну, наче його хтось там намагається зупинити. <laughs> Це було просто феєрично. І він це сказав, це в нікуди, з нікуди. Він розказує про Вашингтон DC, як він там бореться з преступністю, як він виганяє бомжів, як там плюють поліцейським в лице. Іначе все трошечки має якийсь сенс, вони такі безсвязні речення, але хоча б на одну тему. І тут він каже, що він їде зустрічатись з Путіним в Росію. І не кажіть мені, що це небезпечно. Звідки це? Що це? Ну це було просто офонарительно. Каже, що дуже розчарований Зеленським знову, тому що Зеленський йому сказав, що той буде діяти згідно з Конституцією. А що Зеленський не король? Трамп дуже розчарований, бо Трампу нафіг Конституція не надо. А тут, виявляється, Зеленський не король. Ну це чорти що, Трампу це дуже не сподобалось. Каже, щоб розв'язати війну, йому Конституція не потрібна була. Я не знаю, може час сказати Трампу, хто розв'язав війну і на чиїй території то взагалі діється. Був такий момент, що вже він став трохи як молоти, ну зовсім вже слова. Тоді Бонді стала на його місце, щось там почала розказувати, потім вони знову помінялись. Діду треба повишати дозу пігулок, а краще не повишати, а просто насолоджуватись цим виступом. Що він там ще сказав, що розказав свій план дій з Путіним, це теж феєрично. Офігенний план дій з Путіним. Він планує сказати йому Володимир.
Це час зупинитись. Я думаю, кращого плана не треба. Я думаю, це те, що треба Путіну. Все. Каже, що вони би захватили би, Раша би захватила би Україну за 4 години, але замість хайвея вони поїхали по, ну, навпростець, як він сказав, по фермерським дорогам, і там отож застрягли. Вот. І каже, що я знаю Володимира, навірно, того чувака, того генерала, чи хто наказав їхати навпростець, мабуть, немає вже в живих. Тобто це так чудово, це так офігенно, він так плете все, що попало. Це вже перевели на українську мову, там більше години. Послухайте, це ніякий комік не зрівняється з тим, що він несе. Так, але я почала не спочатку. А спочатку це те, що Мерц написав десь, вчора читала, вже не пам'ятаю, десь, ну, мабуть, в соцмережах, що він буде дзвонити до Трампа і розмовляти з ним, що зустріч має бути у європейському, як тут сказати, чи стилі, чи по-європейськи. І там має бути на зустрічі з Трампом, з Окурком має бути Зеленський. То що нечесно ділити території без Зеленського. Європейці не лишають Трампа на самоті, щоб він чогось ще не наробив, не вигадував. Молодці. Дуже-дуже класно. Контролюють постійно. Тобто, як ми до цього знали, да, і зараз бачимо, що Трамп, ну, не дуже самостійна фігура, ну, він хвора людина, і там європейці його контролюють, і тут за ним стоять люди, які його контролюють і підганяють. Я все ще думаю, що, ну, навряд чи Путін з'явиться на цій зустрічі. Ну, тому що, можливо, Путін, скоріше за все, ну, Путін теж такий самий дід з этим, з привітом, там за Путіним теж так стоять. Як Путін, так і Трамп явище не самостійне. За ними люди. Ну, тобто, з ким зустрічатись? З Трампом? Ну, він же просто меле, що попало. Ну, він же почне, ну, щось таке казати, те, що їм, ну, не сподобається. Тому я все-таки не впевнена, що ця зустріч буде. Далі ще вам розповідала, що Венс зупинив, ще не зупинив, планує зупинити, яка йде зі Штатів безкоштовна. І ви мені писали, що немає ніякої допомоги. Є допомога, ще та, яку підписав Байден. Ще та допомога, яку підписав Байден, Після того, як Трамп заблокував зброю для України, надходження, так, відсилку, вони її розблокували, і там ще залишалась зброя, яку підписав Байден, і вони цю зброю дали багато. Не так, як Байден потроху, а вони безкоштовну зброю, цю, яку підписав Байден, вони дали її в великому обсязі. Я не знаю, там чи зараз, чи за скільки вони її давали в великому обсязі. А зараз вони сказали, що вони цього давати не будуть. Я так розумію, що просто вже все віддали то, що було підписано Байденом, і нове підписуватись не буде. То, що купує Європа, ну, Європа купує, я не знаю, я не знайшла інформації, скільки там, наскільки, скільки купує Європа. Там як трошки повної інформації немає, вони держать це в секреті. Я сподіваюся, що цієї зброї вистачить. Не дуже добра новина, я би сказала, погана до всього цього смішного. Це те, що Трамп сказав, що він дає 90 днів Китаю на те, дає 90 днів Китаю, не буде повишати тарифи на 90 днів для Китаю. Це дуже погано, тому що 90 днів Китай як купував нафту у Раші, так і буде, і далі буде. І я так розумію, те саме буде і з Індією. Тобто він зробив їм тарифи 50%, не 100, як обіцяв, 50%. Зараз він нічого не сказав про Індію. Ну, я так розумію, ну він не сказав, що він їх повишає. Я так розумію, що 50% тарифів так і залишиться на Індію. З якихось українських джерел я бачила, що пишуть, що Індія там щось зупинила купувати нафту російську. На жаль, в американських джерелах я цього не бачила, але, можливо, я погано шукала. Пошукаю, скажу вам. Можливо, дійсно припинили. Це все було через тарифи, так? А тарифів немає. Ось це дійсно погано. Але ми бачимо, що тиск на Трампа продовжується. Мерц контролює <laughs> Трампа. Мерц молодець. Мерц, коли Мерц сюди приїздив останній раз, Мерц такий, як, знаєте, як тигр, такий цар, король звірів. Так, він сидить, щось там казав Доні, Доні намагався там щось підгавкувати, щось там вставляти. Мерц не зважав на нього і продовжував свою промову, своє речення і закінчував своє речення.
Мерц такий, він такий величний, він такий ось лідер. Ну і Доні як чмонька там сидів, щось там намагався підгавкувати. І трошки Доні, я думаю, боїться або поважає, <laughs> як правильно сказати, Мерца. То що у Мерца є ось така ось сила, а Доні чмоня. На жаль, дуже переверну зараз, переверну камеру, там, ай, камера, на жаль, не робить зображення, як воно є на самом деле. Там от гори, будиночки хочу вам показати, але якось все так дуже плоско. Це поле для гольфу. У нас тут теж є гольф. Будемо сподіватися на краще. Будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися на те, що Європа далі. Як ми бачимо, ну, зараз вже Венс не дуже ховається, Венс підтримує Росію, не виступає проти Росії. Для мене, якщо не виступає проти Росії, це значить, що він підтримує Росію. Як там буде з Венсом, не зрозуміло, а поки тиснуть на Трампа, будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися на краще. І тарифів поки що не видно. Нащо було давати ці... Ну, тому що він поїхав туди в Шотландію, на нього наїхали, європейські лідери придавили його, і він вийшов і сказав, що дає там, скільки там, 10-12 днів, так? В Америку приїхав, тут на нього ніхто вже так не тисне, і тепер він дає Китаю 90 днів на тарифи. Ну, це жах, це жах. Чомусь, коли я пишу відео з машини, у мене більше переглядів, мені простіше писати відео з машини, я так економлю якийсь час, але з'являються завжди якісь ідіоти, які пишуть гадості на дітей. Мені це не дуже подобається, бо дитину там видно. Подивимось, <laughs> як далі буде. Окей, друзі, дякую, що дивились. Все буде Україна, все буде. Якось воно рухається, якось воно все рівно якось рухається. Я думаю, Трамп з Путіним обов'язково оплошають, обов'язково опозоряться. Він просто їде на мене. Вони обов'язково опозоряться ще більше, і ми будемо це бачити. Бережіть себе. Дякую за підписки, коменти, лайки. Bye.